Який сьогодні день? дев'ятнадцятого липня відзначаються такі події. День Незалежності Лаоської Народно-Демократичної Республіки. Міжнародний день ретейнерів. День тренера в Україні. День нових друзів. У тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році у Великій Британії, популярному збірнику «Як поліпшити господарство і торгівлю» опубліковано перші шлюбні оголошення від джентльмена тридцяти років і молодого чоловіка двадцяти п'яти років. У тисяча вісімсот двадцять другому році французький вчений Жозеф Ньєпс зробив першу у світі фотографію. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році народився Едгар Дега, Ілер-Жермен де Га, французький живописець, графік і скульптор, один із головних представників імпресіонізму. У тисяча дев'ятисотому році відкрилось Паризьке метро. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на з'їзді в Харкові організовано Всеукраїнську спілку мисливства і рибальства. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році народився Віталій Кличко, український боксер і політик, міський голова Києва з п'ятого червня дві тисячі чотирнадцятого року, голова ка ем де а, багаторазовий чемпіон світу з боксу у важкій ваговій категорії, чемпіон спорту ЮНЕСКО, кандидат наук з фізичного виховання і спорту. Герой України. Почесний громадянин міста Київ. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році у Москві генсек Це Ка Ка Пе Ер Ес Леонід Брежнєв відкрив двадцять другі Олімпійські ігри. Більшість капіталістичних держав бойкотували ігри в країні, яка вела війну в Афганістані. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на урочистому засіданні Верховної Ради новообраний президент України Леонід Кучма склав присягу на вірність українському народу. У дві тисячі п'ятому році президент України Віктор Ющенко підписав указ про ліквідацію Державтоінспекції ем ве ес, аби не ховалися в кущах, але ДАІ тоді так і не було ліквідовано. У дві тисячі двадцять другому році Албанія та Північна Македонія розпочали перемовини про вступ до Є С. двісті перший день року. До кінця року залишається сто шістдесят п'ять днів. Іменинники сьогодні – Єрмій, Валентина, Лукія, Марина, Марта, Євгенія, Анатолій, Віктор, Дмитро, Андрій, Серафима, Стефан. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!